Жіночі худі та світшоти Nasty Gal. Світшот тунічка, на рукавчику манжетик, всередині на флісі, знизу невеличкий розріз. Застібаєшся на замочок під шию, розмір тридцять шість, молочного кольору. Сірий худі, на рукавчику манжетик, всередині також на флісі, знизу розрізики невеличкі, кармани присутні. Всі вони йдуть більш такого подовженого фасону, В-подібний виріз біля шийки, розмір тридцять вісім. Худі, рукавчик на манжетику, на флісі, карманчик кенгуру з капюшончиком, розмір тридцять шість. Принтоване худі, також подовжене, рукавчик на манжетику, на флісі, карманчик кенгурушка, розмір тридцять шість. Ніжно-пудрового кольору, рукавчик на манжетику, на флісі, карманчик кенгурушка також подовженого фасончику з капюшоном, розмір тридцять вісім. Світшот. Цікавий оригінальний рукавчик на манжетику, всередині на флісі. Донизу іде подовжено, без розрізиків, під шию, в розмірі сорок, з вишивкою.